Це черкащанка Каріна з донькою Машею в коридорі Черкаської спеціалізованої школи №18. Саме цей заклад жінка закінчила у 2009 році і каже, не мала сумнівів щодо вибору освітнього закладу для дитини.
Згадую свої шкільні часи, то мені тут дуже подобалось. І, що немало важливо, що близько додому. Я пам'ятаю ці вечорниці, як ми з вечора готувались, там, варили вареники.
Її донька Маша відвідувала спеціальні ознайомлювальні заняття для майбутніх першокласників. Ім'я своєї вчительки вже вивчила.
Надія Митрівна.
Зараз напишемо програму. У нас всі класи навчаються за програмою «Нова українська школа» Савченко.
Секретарка школи допомагає батькам заповнювати документи. Серед них і мама Богдана Лариса Мартиненко.
Ми відвідували курси в цій школі і переконалися, що тут дуже хороші вчителі. Мені, як мамі, дуже подобалося саме ставлення вчителя до дітей.
Ось за ці парти нинішніх четвертокласників, які зараз на дистанційці, з вересня сядуть 30 першокласників. З ними усіма вже знайома, розповідає вчителька початкових класів Надія Білоножко.
Зараз поки що чомусь у нас більше йде хлопчиків, менше дівчаток. Але ми надіємося, що в нас буде більш-менш так порівну. Зараз ми набрали діток, які відвідували курси майбутніх першокласників. На курсах я викладала предмет англійська мова. І всі дітки, <clears throat> які були в групі, закріплені за мною, вони всі зараз є моїми майбутніми першокласниками.
Педагог додає, що хвилюється через війну в Україні, але при цьому має навчальні плани.
Зараз дітки будуть навчатися в новій українській школі, в якій ми будемо у дітей розвивати компетентності нам і нашим майбутнім першокласникам, і нашим батькам майбутніх першокласників. Дуже хочеться, щоб 1 вересня було як 1 вересня, щоб була святкова лінійка, щоб дітки були всі в шкільній формі, щоб це було дійсно радісне і веселе свято, яке б запам'яталося назавжди.
Запланували, як і торік, набрати 4 класи по 30 учнів. Вже є заяви від 98 батьків, коментує тему директор спеціалізованої школи №18 Василь Грищенко. За його словами, переселенців серед цих людей немає.
До 31 травня будемо здійснювати набір дітей. В першу чергу ми набираємо дітей з мікрорайону, дітей старші брати, сестри, які вчаться в нашій школі або наших працівників, а потім набираємо всіх бажаючих, якщо є вільні місця.
Кількість поданих заяв стане відомою 1 червня, каже заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Торік набрали 99 перших класів, це 2900 учнів. Цього ж року кількість через війну буде меншою. І додає, що готові взяти на навчання усіх охочих.
Ми приймемо стільки дітей, скільки буде заявок. Неважливо, чи це жителі міста Черкаси, чи це переселенці. Якщо будуть відповідно подані документи і буде звернення до закладу освіти, всіх дітей ми абсолютно приймемо без виключення.
За словами Анастасії Чубіної, документи від внутрішньо переміщених осіб прийматимуть до 1 вересня. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.